Яка ж українська кухня без сала? Тож сьогодні у нас гарний привід поговорити про цей унікальний національний продукт в День українського сала. Хоча що про нього говорити, салом треба смакувати. Сало холодного посолу, сало в маринаді та зі спеціями, запечене сало, варене сало, сало шпик, сало з чесником, смажені шкварки та навіть сало в шоколаді. Ну що, вже закортіло до столу? В такому випадку ви найщиріший українець, бо сало – це одна з кращих візитівок нашої країни.
Да, чоловік любить, а я трошки дивлюся за фігурою.
А як часто чоловік їсть сало?
Ну, по надобності, як, як хоче, так і їсть, бо воно є.
Сало.
Ой, ну, ну це ж наше, це ж наше рідне українське. Ми ж тут росли, ми і в селі в бабушки свиня, свиню різали. Що ми перше? Вуха, хвостики, <laughs> а це таке хрящики. Це все наше, рідне. Як це можна жити на Україні і не любити сало, я це не розумію.
Сало любите?
Конечно.
Сьогодні день українського сала. Що б ви хотіли сказати?
Щоб завжди було сало на столі. Смачне.
Як часто їсте його?
Ну, так, е, періодично.
А яке саме любите?
Домашнє. Своє, своє.
Як часто куштуєте?
Раз на неділю, певно.
А що б ви хотіли побажати всім українцям, які люблять сало?
Мирного неба. Перемоги.
Е, Сьогодні день українського сала. Чи любите ви сало?
Е, Доброго дня. Е, Так, сало люблю, е, так як любить кожен українець.
В вашій сім'ї полюбляють сало?
Е, Так, здебільшого дорослі їдять, діти не дуже, так сказати.
Чому українці не уявляють своє життя без сала?
Е, Воно поживне, е, смачне, наше українське.
Як ви вважаєте, це традиція чи якась е, така закономірність?
Я думаю, більш м, це в нас в крові. <laughs> Воно живе з нами.
Сало – это душа.
Тож смакуйте сало з хлібом, з огірками, помідорами, цибулею, чесником, додавайте до борщу і капусняку на столі сало, смажте на салі картоплю та яєчню, заправляйте салом куліш, розтоплюйте на смалець, смакуйте шкварками, додавайте до ковбас та вигадуйте нові власні рецепти. І хай все буде смачно! Вітаємо всіх гастрофанів зі смачним святом! Знайте, що сало нині в тренді і незабаром буде подаватися як вишуканий делікатес у багатьох ресторанах не тільки України, а й світу. І вірте, що саме сало буде обов'язково на нашому столі в день нашої перемоги. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.